7 років ми зустрічалися, я тільки на сьомий рік зробив пропозицію. Я дуже дякую своїй дружині, що витримала, дочекалася взагалі.
Моя баба казала, що пси так один одного не вигулюють.
І терпі. Думаю, 7 років вже пройшло. Ну вже просто не зробиш пропозицію. Треба щось грандіозне, масштабне.
Грандіозно.
І в мене завжди мрія була зробити це, звісно, на Ейфелевій вежі в Парижі, де трояндами застелена доріжка, і ангели спустились з небес, принесли нам просекові круасани несуть.
Ти хотів робити пропозицію чи колядувати?
Знаєте? Але ну, я ще, типу, як такий, ми тільки до Києва нещодавно переїхали, і якби в Умані робота закінчилася, в Києві не почалася, і не сильно там є і можливості. І тут моя однокласниця запрошує нас до себе на весілля в Італію, бо виходить заміж за італійця.
Оу.
І я думаю, клас! Там вже недалеко до Парижу. І я подивився, попросив однокласниці знайти, і коштував, як зараз пам'ятаю, 9 євро з Риму до Парижу квиток на літак. І думаю, ну все, клас. Відгуляємо весілля, полетим до Парижу, я зроблю пропозицію.
Подарую тільки 91 євро. Ну.
Я все спланував. Летимо туди-сюди, квитки до Риму, з Риму до Парижу. І скасовують рейс. І я типа, може.
Може, це знак?
<laughs> Я так не думав.
Бери нею.
Нам же на весілля потрібно. А Олег, от теж мій друг і наш однокласник, він каже, то нічого страшного, на машині поїдемо. А ні в мене, ні в Олега машини немає. Він каже, та я не, в мене в друга є Мерседес Віто, дуже, дуже комфортний. Каже, добре, але якщо дуже комфортний, бо майже 3000 кілометрів їхати. І він каже, я завтра вранці з Умані приїжджаю, і вас, бо Олег живе в Умані, ми вже в Києві. Він каже, я завтра вранці вас забираю. Ми виходимо вранці, як домовились, і я дивлюсь, немає Мерседеса Віто. Алло, набрав, кажу, Олежка, кажу, а ти де? Кажу, бо я не бачу. Він каже, та я в дворі стою. Я кажу, ту аварійкою маякни. Маякує і стоїть не Мерседес Віто, а синя з чорним крилом 99-ка. Виходить Олежка і каже, я кажу, ну скажи, будь ласка, що типа, ми, може, сядемо, від'їдемо на парковку, заберемо Віто. Він каже, там пацани загнали і з двіжком проблема, і воно не... Я оце, типа, одразу, оце, що знайшов, в нього була ніч, трішки більше. Каже, от знайшов. Даємо, і я бачу на передньому пасажирському лисого стрьомного чувака. Я кажу, Олежка, на секундочку, на секундочку. Ми з ним не поїдемо. Я відчуваю, що буде якийсь... Хоча Олежка мене дуже швидко переконав, каже, це його 99-ка. Ми не...
І він ніколи не був в Італії.
І це людина, яка не знає ні наречену, нікого, ну, просто Олега друг. А це Валера був, це Валера, він якийсь час відсидів. І він такий стрьомний, але виявився дуже веселою, цікавою людиною. Я до кордону просто час мене до польського пролетів, я навіть не, типу, забув, що в 99-ці я їду. Я знав, типу, як правильно в хату зайти. І оце, я коли шмон, як лягти, щоб не опустили почки. Ми під'їжджаємо до кордону до Польщі, і що бачить прикордонник? 99-ка, що ним кордон? І Валера, ну і Валера. І нас одразу на яму заганяють. Одразу. А там, ну, я ж кажу, десь машин 15. Підходжу до першого мужика, який має вже заїжджати в бокс для перевірки. Кажу, а скільки ви тут стоїте вже часу? І він каже, ну, годин 12, каже, стоїмо. Ми, ну, впритик, бо це не на літаку.
Не встигаєте.
Нема такого, що приходять на весілля, коли, ну, плюс-мінус 12 годин.
<laughs> Да.
Ну. Середа, серпень, ну, вибирайте собі.
Бо ми на 90... І ходимо, що та 2 години, що та там чекаємо, що кава якась. І я кажу, та ну його нахер, кажу, піду я до прикордонника, який стоїть біля загорожі. Кажу, відведіть мене до начальника зміни. А він каже, а co ман хоче? Я кажу, ну, є розмова. <laughs> Кажу, мені, я погано себе почуваю. Він веде мене до начальника зміни, а я йду і не розумію просто ні моменти, що я маю йому казати. Але йду, впевненому йду, він заходить в кабінет, і він каже, co?
І такий, де туалет?
У мене перше прийшло в голову, це те, що завжди в школі виручало. Я кажу, мене зуб болить. От він, блядь, теж поржав, чуть-чуть вони поржали вдвох в кабінеті. І він щось таке, типу, я не знаю, чи це, він типу, пшиждуйте, ну, типа, пшиждуйте, типа, отаке щось було. Я вже, клянусь, просто теж був в окулярах, знімаю окуляри і кажу йому, у вас колись, кажу, болів зуб? І він каже, яка машина? Я кажу, синя 99. 90 з чорним крилом. Валера, типа, там Валера має. Він бере рацію, каже щось в рацію, і нас пропускають. Я клянусь, нас пропускають через всі ці машини. І Олег з Валерою каже, ну, ти з Умані виїхав на ці актори навчитись. Типа, ого! І ми їдемо, від'їхали кілометрів 60, може до 100, і зупиняє поліція. І ми їдемо, від'їхали кілометрів 60, може до 100, і зупиняє поліція. А в нас не робили стопи. Вони кажуть, у вас не роблять стопи, і давайте перевіримо документи. А це був 2015 рік, не було безвізу, і Олег займався документами із Валерою разом. І вони зробили нам не туристичні візи в Італію, ні в якому разі, а робочі візи в Польщу.
Ну,
Де я, Олег і Валера працювали на... Ні, я, Олег і Аня працювали на кахельному заводі, а Валера на м'ясокомбінаті.
На пана, ну.
Валера працював місто Орли, а ми десь там далі.
А ви не знали про це?
Олешка каже, так, ось документи, де ви працюєте, коли нас зупинила поліція. І я 2 секунди встиг прочитати кахель, кахель і щось кахель. Все, бо все ж на польському написано.
Може, кашель, ми не знаємо.
І таке йому кажуть, так ви в Орли, а ви вже проїхали там кілометрів 50 Орли. <laughs> А вони всі, ну як всі, Олег і Валера принципово кажуть, і що? Що ти маєш? Що? І що? А я кажу, я почав на англійському пояснювати, що ми зараз, Валерій завтра на роботу. Ми зараз просто від'їдемо до нас, закинемо речі і повернемо Валеру в Орли. І вони почали думати, що це якась хуйня. Типу. І почали по черзі садити в нас в машину. Да, чого це, я не знаю. І по черзі садити в машину і спілкуватися з нами. І до мене підходить, я сів, зі мною поспілкуватися, після мене був Валера. І Валера сідає в машину, каже, а нахуй ти їм це розказав? Кажу, що? Каже, нахер ти розказав, що ми їдемо в Варшаву, я сідаю на літак і летю в Америку вбивати бізнесмена. Я кажу, Валера, я такого не казав. Він каже, та вони мене вже типу посадити мали. А вони гнали біса просто. Чи вони оце все зробили, кажуть, поміняйте лампочку і їдьте. Години півтори-дві нас тримали. Ми в шоці, ми в шоці. Олег каже, я, сука, лампочку не буду міняти принципово. І ми так спішимо на це весілля, що Олег каже, ми не ночуємо ніде, він за кермом постійно. Ми ночували в Австрії. Ми заїжджаємо в готель вночі, єдиний готель, який працював, і ми мега втомлені, ми заходимо в готель, нам відкриває австрійка і каже, будь ласка, ну, там, і я з дружиною, вона каже, you are couple? Я кажу, yes. Вона дає нам номер, і вона хлопцю показує, на Олега і Валеру, каже, couple? А типу, вона показала, а Валера, що, типу, блядь? А я кажу, вона питає, чи ви пара.
А я кажу, ні, 90.
І вона що, блядь? Вона що, блядь? Скажи ще раз, така хуйня.
Алло, фрау, бля!
<laughs> То їм дали, він успокоївся, їм дали роздільне ліжка.
Якщо не прийде.
Ми буквально там 2 чи 3 години поспали і поїхали далі, бо вже не могли. Приїжджаємо на весілля в Італію, які, сука, втомлені, просто неймовірно втомлені. А мені ще ж в Париж летіти.
Міш, ви забули? Забули! Не забувайте, а не забувайте ще то, що ми приїхали в Італію на 99-ки. І ми, коротше, весілля, а ми, я п'ю вино, накручую прошутто на гресіні. І дивлюся, це просто італійців куча, і ми... Я таки кажу: Олег, я їбав той Париж. Я буду робити пропозицію на весіллі. Він каже: хорошо, ми з Валеркою тобі поможемо. Каже. Олег каже, я знаю, що робити. Ми беремо, на столі стоять троянди, він каже, ховаєш туди каблучку, типа. І я в якийсь момент тобі відношу. Опа. А Валера каже, я знімаю все на камеру, поняв? І все красиво буде. Я беру Аньку, свою дружину, і ми виходимо вітати наречених з весіллям. І я підвожу і кажу, в цей день кохання, така атмосфера, я хочу зізнатися в коханні своїй дівчині і зробити набагато більший крок. І вибігає Олег. <laughs> Вибігає Олег, коротше, бере, я достаю каблучку з троянди, Валера бігає з камери. І, коротше, я кажу, Антуанеточка, принципеса, кажу, ти вийдеш за мене заміж? Вона каже, так, тут взривається все, я кажу, кажи на італійській, вона всі, взривається все весілля, стають всі в чергу, всі гості стають в чергу нас вітати. Всі гості в чергу. Я ж не зрозумів, вони прям як по команді. Я кажу, Ірочка, вибач, я не... А що ти питаєш? А вона каже, так це дуже круто на весіллі, коли роблять пропозицію, це весілля буде ще міцніше. Коротше, все, ми вітаємо. Я взяв з собою флешку, танцювали під сердючку. Валера ніхуя не зняв. Тому що він, як ви знаєте, коли, знаєте, виключив відео. І почав знімати. Отака історія.